Сьогодні відео буде про те, як відрізнити підробку від оригінала. Це буде одне з найцікавіших відео на цьому каналі. Я розповім вам те, що не розкажуть консультанти в самих топових парфумерних магазинах в Україні. І не тому, що вони не хочуть цього розповідати, а тому, що вони не знають навіть цього. Тут не буде порівняння скрупульозного флаконів, як це роблять інші блогери, не буде перевірки бачкодів, тому що це все чіпуха. Перше та найголовніше, щоб відрізнити оригінал від підробки, це натренований ніс. Чому? Якщо ви приходите в магазин або на пошту і хочете перевірити парфум, треба розуміти, що чому це, чому щось підробка, а щось оригінал. Підробка і чому вона коштує дешевше? Або навіть так же коштує, але чому це підробка? Тому що на ній хочуть заробити грошей. А підробка відрізняється якістю інгредієнтів. Це найперше та найголовніше. Є натуральні інгредієнти, наприклад, ірис. Натуральний інгредієнт, він коштує дуже дорого. І зробити підробку з чимось схожим на ірис або якимось, якоюсь альтернативою, ну не вийде, не вийде дешевше. Немає ще такого інгредієнту хімічного, з'єднання штучного, яке б звучало так, як пахне справжній ірис. І тому, якщо у вас є натренований ніс, ви берете будь-який парфум, нюхаєте, ви одразу можете сказати, це якісний парфум чи неякісний, якісні тут інгредієнти чи ні. Ось, нещодавно я брав Acqua di Gio Profumo, перший раз мені прислали підробку, я відкрив, одразу відчувається щось не те. Навіть якщо ви не знаєте, як він пахне, як пахне оригінал, як він має пахнути. Просто, якщо парфум коштує три і більше тисяч гривень, відкриваєте, нюхаєте. Якщо у вас натренований ніс, ви одразу це розумієте, тут якісні інгредієнти чи ні. Друге, багато людей е, заходять в магазин, який має добру репутацію, що там оригінали продаються, бере флакон, нюхає і каже: ні, це підробка, щось не те. Я спершу, спочатку, там років вісім назад, я теж так думав, робив, що щось не те, мабуть, тут підробку продають. Є така штука, як настаювання парфуму. Ось у мене є взяти будь-що. Ем, та неважливо, будь-який парфум. Він у мене вже там два роки є. Якщо зараз його понюхати, зайти в магазин, відкрити там флакон і понюхати теж новий, або просто новий, відкрити, понюхати, вони будуть відрізнятися. Чому? Тому що з часом, через три місяці, п'ять, шість, рік, коли ви починаєте користуватись парфумом, туди заходить Ви натискаєте на пульверизатор, і туди заходить повітря. І з часом це починає змінювати парфум. А, і змінює він до такого, він змінюється до такого стану, як він має пахнути. Через півроку він вже пахне так, як має. Аромат вже приобретає відтінки, глибину, шлейф становиться кращим, стійкість становиться кращою. Він пахне саме так, як має, так, як задумано. А коли він новий, він, він ще поверхнево буде пахнути, не буде тієї глибини, тих відтінків, тому що він не настояний. Ось в чому проблема. І багато людей, які заходять в магазин, нюхають і думають, щось не те, навірно, тут продають підробку. Ні. Це не так. Є ось другий фактор – це настаювання парфуму. Це те, що може відрізняти парфум. Просто оригінальний парфум може відрізнятися з часом. Ось така штука. Третє – це правильний сезон. Знову ж таки, якщо ви візьмете якийсь парфум, у парфума є правильний сезон, правильний час його використання. Є універсальні, які пахнуть на протязі року приблизно однаково. А є створені спеціально для певних умов. Наприклад, взяти Dior Sauvage Elixir або ось Dior Homme Cologne. І літом він буде пахнути так, як треба, так, як всі описують, свої восхищені відгуки пишуть, він буде пахнути так, як ви очікуєте по коментарям. Але якщо взяти в неправильний час, зимою, ввечері, напшикатись ним, ви подумаєте, що щось тут не так, що, мабуть, це не оригінал, це якась підробка. Взяти, наприклад, Dior Sauvage Elixir. Його час – це вечір зими, вечір, холодне время, холодна пора року та вечір. І багато блогерів на Ютубі беруть цей парфум, на який є багато відгуків, який хайповий, беруть влітку, нюхають його і кажуть, ну, тут щось не так, або в мене підробка, або щось з ним не так. Та ні, все так, просто треба в правильний сезон, в правильний час теж його оцінювати. Звісно, якщо ви вже знаєте, як він має пахнути, ось я, я можу зайти і влітку, в магазин, і зранку, і ввечері, в будь-який час, піднести до носа флакон і сказати, це оригінал чи не оригінал, тому що я знаю, як він пахне. Ось. Тому треба правильний час. Ось, взяти ще один приклад. Це вже буде приклад і про настаювання, яке потрібно, Gucci Guilty Pour Homme Absolute. Спершу він пахне не так. В нього спершу, це я додам туди, про настаювання парфуму. Спершу Gucci Guilty Pour Homme Absolute буде пахнути поверхнево. Так буде відчуватися шкіра, але ось цього Gucci Guilty, у цієї ізюминки такої сріблястої, так би мовити, не буде відчутно одразу. І ось через рік, тільки через рік, е, я відчув цю глибину і відчув цей почерк Gucci Guilty. Ось він почав пахнути так, як треба, так, як як в відгуках пишуть ті люди, які восхищено пишуть про нього. Тому настаювання, це я туди додам до попереднього пункту, має дуже важливу, грає дуже важливу роль. Ось. Так само і про сезон. Влітку його, влітку його тестувати немає сенсу. Це для холодної пори року. Тобто парфум веде себе інакше в різний час. Треба тестувати його в правильний час. Знову ж таки, якщо ви вже знайомі з ним, знаєте, як він пахне, то у вас має бути натренований ніс, щоб ви змогли відрізнити якість інгредієнтів. Тепер найцікавіше ось саме те, про що багато хто не розповість. Є така штука ще, як змінена формула. Що це таке? Є найкращий парфум, який я на сьогоднішній день чув, який я довго шукав, знайшов потім, але зараз у мене його немає, по причині, яку я зараз назву. Формула парфумів змінюється. Назва може не змінюватися, він може випускатись під тією ж самою назвою, але формула інгредієнтів буде інакша. Є такий парфум, туалетна вода, Burberry London for Men. Він, я вставлю зараз картинку, як він виглядає. Я його довгий час шукав. І в Україні його зараз можна придбати за тисячу гривень, за півтори, на офіційних сайтах, таких як, я не буду називати, на офіційних сайтах, на популярних, які користуються репутацією від офіційних дистриб'юторів. Але ви, коли його понюхаєте, він не буде відповідати тим відгукам, які будуть, які ви побачите чи почуєте від людей, які восторжено про нього щось кажуть. І у мене було те ж саме. А якщо зайти на офіційний сайт Burberry, Burberry в Великій Британії, то ви побачите, що він коштує там чотири тисячі. А зазвичай ціна у дистриб'юторів та у, на сайті виробника відрізняється в другу сторону. На сайті виробника він стоїть дорожче, у дистриб'юторів зазвичай дешевше. Як так? Я думаю, ну, мені так хотілося його знайти, я думаю, ну, замовлю його з сайту перший раз. Замовив, він мені прийшов, я нюхаю, а це взагалі інакший парфум. Він пахне от так, як я й очікував, так, як я шукав. Ну, навіть насправді трошки інакше, ось тому в мене його немає. Тобто формула навіть була змінена і офіційного виробника. Чому формула може змінюватися? Тому що з часом є така асоціація ІФРА, яка е, контролює парфумерні будинки, виробників парфуму на те, щоб в них не було алергенів або кількість у відсотках певного інгредієнта не перевищувала певну норму. Тому що у деяких людей е, той чи інший інгредієнт може викликати алергію. Як було з Burberry London. Там використовувався і використовується зараз дубовий мох. Це натуральний інгредієнт, І як потім ця асоціація знайшла, він е, почав викликати алергію у деяких людей, і його заборонили використовувати у Євросоюзі. Тому в Євросоюзі через сайт, в Євросоюз, через сайт ви не можете замовити цей парфум з сайту Burberry. І його треба замовляти тільки в Британії, ви можете купити, а потім самі якось собі його доставляти якимось чином. Тому, якщо ви придбали тут парфум, якщо він у вас навіть був раніше, ви нюхаєте в офіційного дистриб'ютора, нюхаєте, а він не відповідає. Що може бути? Ви думаєте, ну підробку продають. Ну, це не підробка, але тут може бути змінена формула. Ось як з Burberry зараз відбулося і відбувається. Його можна придбати за тисячу гривень, але він не коштує тисячу гривень, він коштує чотири. Ось така штука з, зі зміненою формулою. Таке є, таке є. Ем, і формула може змінюватися або істотно, як, наприклад, Dior Homme чоловічий у дві тисячі чотирнадцятому року він пахнув ірисом, пудрою, а зараз у двадцятому році він взагалі, це взагалі інакший парфум. Ну тут Dior просто, ем, це не зміна, це не зміна формул, це просто вони так іменують свої парфуми. У них просто має бути е, якийсь парфум називатись Dior Pour Homme, Pour Homme, тобто для чоловіків. І він якби представляє на даний момент чоловічий парфум. Тобто парфум це інакше, але просто ось парфум міняється, а назва залишається. Тобто з Dior це трошки інакша історія, але зі зміненою формулою таке є, таке є, таке треба запитувати у знаючих людей. Ось, тепер ви знаєте, в принципі, що таке може бути. І тут справа не те, щоб оригінал та підробка, а ось саме зміна формули із-за яких, із-за якоїсь причини. Зазвичай це наявність алергенів, наявність алергенів, які стали алергенами нещодавно. Їх заборонили використовувати в тій чи іншій країні. Тепер про флакони я ще додам. Багато людей на відео дуже зациклюються на флаконах, порівнюють, зважують, перевіряють, чи магнітна кришка, чи ні. Ну, давайте подумаємо, в принципі. Якщо я вироб... порівнюють батч-код, на сайті перевіряють. Ну, давайте так. Людина, виробник, яка робить підробки. Ну, треба розуміти, що це не якийсь дурачок. Тобто це людина, яка заключає контракт з іноземною компанією, виробником, там десь в Китаї, фабрику, яка робить парфуми. У цієї людини є компанія, у цієї людини є гроші, вона якось до цього дійшла. І ну, він же ж не тупий чи не тупа, щоб не зробити плюс-мінус нормальний флакон, поставити дійсний батч-код, дійсний батч-код, взяти, купити оригінальний парфум, подивитись на батч-код і взяти, поставити актуальний батч-код. Ну що ви будете перевіряти? Да? Тобто не треба вважати, що там дебіл теж, той, який робить підробки. І що? Ну давайте так.
Можна взяти, зробити повну копію флакону, повну копію флакону взяти, створити, ви перевірите, там, зважите, там, не знаю, можете якимось скло на плотність перевірити. Но виробник туди напісяє в, ту, в той флакончик. І що? Це значить, що буде оригінал у вас? Ні. Тому на флаконі зациклюватися взагалі не має сенсу ніякого. Ось, звісно, якщо там прям щось у вас, вас дуже бентежить, то понятно. Ну, про флакон так же, як і з натренованим носом. У мене дуже багато парфумів Dior. І, в принципі, те, як я навіть з закритими очима можу відрізнити там оригінал чи це, чи підробка. Ось я знаю, як він звучить, коли по ньому так б'єш. Я знаю, як, яка плотність у скла, тому я приблизно розумію, в залежності від а, висоти ширини, як це називається, об'єму флакона, як скільки він має важити. Ось, як, яка, які кришки у нас, як вони там закриваються. Але знову ж таки, це більше такий вже як додатковий, це не, не обов'язково. Тобто головне — це нюх. Давайте ще приклад приведу. Ну ось, наприклад, якщо я одягнув, одягнувся якусь супердорогу, красиву, там, за всіма рейтингами сексуальну, сексуальний одяг, це не буде, це не призводить до того, що там всі жінки почнуть мене хотіти. Це ж не змінює мене зсередини, так? Важливо, що якби тут, а не отут. Так і флакон. Ну, навіть якщо він буде виглядати сто відсотків як оригінальний, але там буде не те, що це вам дасть, нічого. Тому зациклюватися на флаконах немає ніякого сенсу. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо вас щось цікавить стосовно перевірки на оригінальність, стосовно та будь-що, якщо ви хочете, щоб я зробив огляд на якийсь конкретний парфум, пишіть обов'язково. Я знайду час, знайду можливість, знайду цей парфум. Якщо він мені дійсно теж цікавий, я зроблю на нього огляд. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на ваш, на, <laughs> на ваш, на мій канал, якщо вам він дійсно цікавий. Це мотивує мене продовжувати цим займатися. Як ви бачите, в мене є чим поділитись, в мене є деякий досвід, мені є що розповісти. Тому радий ділитися з вами цією інформацією. До нових зустрічей!